Остеопороз – це захворювання начебто дорослих людей, особливо жінок в постменопаузальному періоді. Це зниження, е, кістко-, зниження щільності кісткової тканини, так, коли у нас переломи частішають. Але що призводить до остеопорозу в ранньому молодому віці? Зараз бачимо часто молодих дітей, людей, у яких в двадцять років вже може бути остеопороз. Ось ці напої. Ці солодкі напої, вони містять в собі ортофосфорну кислоту. Ортофосфорна кислота, вона буде витісняти засвоєння кальцію в кістках. І якщо ваші діти, підлітки часто вживають кока-колу, а часто це як? Вона або кока-колу, або фанту, неважливо, я не хочу зараз називати торгові марки, я маю на увазі всі продукти, в яких є ортофосфорна кислота. Коли часто вживають, а це кожного дня, у них виникає залежність на смак, на, на, на солодощі ось ці. І вони самі того не помічають, ще й неправильно харчуючись, що у них щось не так з кістками. Я знаю одного чоловіка молодого, йому двадцять років, він взагалі, в нього низький рівень вітаміну Д три, він за, за ним не слідкує, він не їсть якісну їжу, він все запиває колою, і якимсь недивним чином в нього все болить в двадцять років, все тіло. А що потрібно робити? Навіть якщо ви зараз от мене чуєте і не можете на свою дитину вплинути, щоб вона перестала пити колу, ще й особливо, якщо це дитина доросла у вигляді чоловіка, бо на цих дітей теж дуже важко вплинути. Що потрібно робити? Проконтролювати рівень вітаміну Д три, обов'язково підвищити його до норми, контролювати магній, контролювати кальцій, контролювати фосфор, тобто їсти рибу, їсти різні бобові, їсти насіння, їсти багато зелені різноманітної. І, звичайно, знаходитись потрошечку хоча б на сонечку, щоб це все впливало на засвоєння кальцію в нашому організмі. І ще дуже класна є така практика, щоб кальцій засвоївся, стрибки, сто стрибків в день. <laughs> сто стрибків в день. п'ятдесят зранку, п'ятдесят з вечора. Я насправді не стрибнула, бо у мене сьогодні підбори. Коли ви стрибаєте щодня, то наш організм знає, як розподіляти кальцій по нашому тілу і відправляє його туди, куди потрібно. А ось це не потрібно жодній людині. Ще жодної краплі кока-коли не потрібно було нашому тілу для того, щоб правильно функціонувати. Хочете бути в курсі того, як правильно їсти, харчуватися в сучасному світі, лишатися здоровим? Приходьте в мою школу здорового схуднення, яка стартує з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Напишіть нам в коментарях і підпишіться.